Смішарики. Театр.
Отже, сидить він у колодязі, голосу немає, кричати говорити не може, геть змерз, а ці на горі думають, що він водяний. І почали в нього яблука жбурляти, щоб задобрити. Одне яблуко повз пролетіло, друге, а третє взяло і влучило. Слухай, городнику, я тобі розповідаю. Тобі що, не цікаво?
Ну, колодязь, ну, яблука. Слухай, мені тут іще сіяти сьогодні.
Тобі б лише сіяти, а ти уяви. Ти впав у колодязь, а перед цим втратив голос. І от ти намагаєшся залізти по слизьких стінках та щоразу падаєш. І от ти лежиш у холодній воді, обкиданий яблуками, і думаєш, що тобі кінець. Ти навіть бачиш тунель, а в ньому світло. Насправді, вони вирішили згори лампочку спустити, щоб поглянути, що робиться в колодязі. Світло все наближається, воно ближче, ближче, і раптом тебе струмом як шарахне. Чого витріщились? Це вам цирк? Допоможіть йому.
Хе-хе.
Так от, а потім Нюша так стрибнула. Вау!
І Копатович такий оп, крок назад, а там граблі по потилиці, шарах, він оп, крок уперед, тут другі граблі, шарах, він знову крок назад, шарах, він уперед, шарах, він знову ступив назад, шарах, уперед,
Ох, молодь.
Так, усе таки було.
назад, уперед, назад.
Не вірю. Не вірю, щоб мій друг Копатович був таким недолугим і кілька разів поспіль наступив на одні граблі. Світ, дітки мої, не такий простий, як вам здається. От ти, наприклад, безтурботна, Нюшо.
В якому сенсі безтурботна?
В хорошому. Ти йдеш, ідеш, щось наспівуєш і не бачиш, що в траві небезпека. Не бачиш. А Копатович бачить. Він бачить, що Нюша зараз наступить на граблі, заховані в траві. Він бачить, що врятувати її може лише якщо підставить під граблі себе. І він стрибає на них.
Їжачку, ти показуєш якогось дурника, а мені потрібен герой, розумієш? Мій друг герой.
Тепер мені нарешті зрозуміло, що сталося насправді. Ви молодець.
Копатович, значить, герой, а я, значить, дурне дівчисько. Безтурботна я.
Я від вас у захваті. Як же ви добре розставили усі крапки над «і». Наші вчинки такі беззахисні перед оточуючими. Кожен намагається пояснити їх на свій штиб. Добре, якщо трапляються такі чудові тлумачі, як ви. Але ж це рідкість. Як же за всіма угледіти, щоб все правильно пояснити?
Виразність, друже мій, виразність. Якщо ти смієшся, то смійся так, щоб кожному було ясно. <laughs> А якщо відчуваєш, що момент трагічний і треба пустити сльозу,
Ну що ви? Що ви?
щоб ніхто не сумнівався, чим ти тут займаєшся.
Дуже цікаво. А от якщо я роблю щось дуже розумне, а ті, хто поряд, не хочуть цього визнавати.
А це дуже просто. Бровенята до перенісся, очка трохи примружити, промовиста посмішка, трохи качайте головою і трошечки поблажливості.
А якщо і сам розумієш, що робиш дурниці, але не треба, щоб про це здогадались.
Усе те саме, тільки більше поблажливості.
Вау, що це?
Ну, ще разок.
А зараз що я роблю?
Задумаєш якусь підлість.
Правильно. А зараз?
Ти жадібний.
Ти жадібний.
Правильно.
Ти зрозумілий персонаж, друже, з тобою приємно спілкуватись.
А от що я зараз зроблю?
Аго, а що зі мною було? Ой.
Нюша йшла безтурботно і не бачила небезпеки, а ти все бачив і сміливо кинувся на граблі.
Потім утратив свідомість.
І непритомний боровся за життя.
Та зцілився. І знову кинувся на граблі.